Як створити електронний кошельок? Беремо на поиск і пишемо англійськими буквами Wallet. Ось у нас є такий кошельок, кошельок бот. Заходимо, і в нас буде відкрити кошельок, відкриваємо кошельок. Нажимаєте старт, відкриваєте кошельок, і ви заходите в свій електронний кошельок. У мене на сьогоднішній день є пару U S D T, чотири долара U S D T. Як поповнити кошельок? Коли ви зареєструвались, вибираєте «Поповнити». Банковська карта, B T Market, внешний кошельок. Вибираємо B T Market. Що ми робимо? Ми купляємо криптовалюту. А саме, саме U S D T долар. Купіть. Ось у нас в верхньому рядочку йде оплата. Вся е, верифікація, всі валюта. Вибираємо валюту своєї країни. Українська гривня, долар, євро, без різниці. Крипта вибираємо U S D T і сума. Наприклад, ми хочемо купити на десять тисяч гривень. Вибираємо десять тисяч гривень. І ми бачимо, що людина продає криптовалюту по сорок дві гривні одній копійці. Доступно криптовалюти тисяча сто сорок п'ять. Ліміт, від якого ми можемо починати торговлю, від трьох тисяч. От беремо купити. Вводимо суму десять тисяч гривень. Ми бачимо, що ми можемо купити двісті тридцять сім U S D T долара. Оплата, яка вибираємо, як нам зручно, вибираємо Спартбанк, Монобанк, Адбанк. Вибираємо Монобанк. Йдемо далі, купити. І ми тут бачимо, що ми можемо, ми купляємо двісті тридцять сім доларів. Статус сделки, сделка оформляется. Продавец должен подтвердить сделку в течение десяти минут. Создаем сделку. Создаем сделку. Чекаємо, коли нам продавець підтвердить продажу.
Це може зайняти декілька хвилин, тому ми почекаємо. Обично, коли продавці сидять, то вони швидко підтверджують. Але дев'яносто відсотків, що продавці постійно знаходяться тут, того що це постійно йде торговля, постійно продаєте, постійно купляєте. Хоча в мене деякі такі моменти були, що я сидів довго і в мене виходив час, і продавці не підтверджували мені зділок. Ну це нічого. Можна знайти іншого продавця і попробувати в нього. Коли, коли продавець підтвердить зділку, у нас тут висвітиться його дані Приватбанка, Монобанка, А-банка, ну неважливо. Тут буде вискочить банковські реквізити. Ми копіруємо банковського счета, заходимо в банк свій, Приват двадцять чотири, Монобанк, Ощадбанк, неважливо. Оплачуємо, оплачуємо ми суму, яку він виставив. Одна сума на десять тисяч гривень. Ми оплачуємо суму десять тисяч гривень. По необхідності можемо робити скріншота, тому що деякі продавці требують скріншота. Коли ми перевели оплату, у нас буде світитися «Підтвердіть оплату». І ми можемо підтвердити оплату. Коли ми підтверждаємо оплату, ми чекаємо, коли продавець підтвердить той статус, що, ми, що він отримав оплату. Якщо він підтверджує, що він отримав оплату, гроші приходять нам на кошельок. Гроші нам приходять на кошельок, і ми маємо гроші в цьому кошельку. Ми маємо вже свою криптовалюту в доларах. Тоді ми йдемо в приложення. Ми пам'ятаємо, що в нас тут аж була ссылочка. Заходимо на синього чоловічка, перезарядка. Вибрати спосіб поповнення. Ми нажимаємо «Копірувати» ссылочку. Повертаємося знову в криптокошельок, беремо «Відправити». Вибираємо внешний кошельок, U S D T долар, вводимо ссылку, ту, яку ми скопірували, Беремо далі. Вводимо суму, по яку ви хочете перевести. Наприклад, ви купили там триста U S D T долара, вводите суму триста U S D T долара і нажимаєте далі. І чекаєте до того моменту, поки у вас не появиться, не появляться гроші у вашому, на вашій біржі. Коли появляться гроші на вашій біржі, ви можете продовжати торгівлю. Якщо буде ще щось непонятне, я вам покажу потім відео, як вивести гроші із біржі, я вам покажу відео, як продати гроші, криптовалюту, яку ви вже вивели з біржі. Начислення криптовалюти в біржу проходить в течение п'яти хвилин. Ну, ми бачимо, що продавець так і не підтвердив нам е, зділку. Напевно, що він сьогодні нам її і не, від, і не підтвердить. Ми її відміняти не будемо, нехай, нехай так. Воно в час вийде, нас сталося п'ять хвилин, час вийде і воно саме пропаде.